Через війну на сході країни майже два мільйони українців залишились без права голосу. Вони втікали від обстрілів та російської пропаганди і три роки по тому пройшли точку неповернення. Переселенці, які обрали свою домівку Чернівці, нарікають, що вони не мають права голосувати на рівні з іншими, а місцева влада крізь пальці дивиться на їхні проблеми. Про мистецьку акцію як знак протесту та картину, яка, втративши деталь, більше не буде довершеною, розповість Олена Сороколітня.
Монна Ліза без посмішки, французька революція без свободи і майже два мільйона українців без права голосу. Вимушені переселенці, які вже вважають себе чернівчанами, заявили про свої конституційні права.
Голоса у нас нет.
Автомат мне можно было, да, в АТО таскать, как бы, а голосовать я не имею права. Это не есть хорошо.
Переселенці, тобто це майже два мільйони людей, дискриміновані в Україні. Ми е, е, позбавлені декілька громадянських прав, в даному випадку право приймати участь у виборах.
Законодавством України не передбачено участь переселенців і трудових мігрантів у виборах до місцевих громад. В тому числі трудові мігранти не мають можливості приймати участь у виборі депутатів за мажоритарною системою.
Тисячі переселенців три роки тому приїхали на Буковину, аби втекти від обстрілів та пропаганди руського міра.
Точку невозврата мы уже прошли. Те, кто приняли решение остаться, те остались. Те, кто принял решение уехать, они уехали.
Майже три тисячі тих, хто залишився, тепер вважають Буковину своєю батьківщиною. Вони кажуть, їм набридло, що їх досі називають переселенцями, бо ж більшість вголос заявляють – вони чернівчани. А столицю Буковини, яка їх прихистила, вважають чи не найкращим містом на землі.
Чудове місто, особливо історичний центр. Взагалі ми вважаємо, це перлина країни, і насичена пам'ятками історії, шаленими вібраціями для творчих.
І у тих, хто вирішив не просто перечекати війну у Чернівцях, а жити тут, все ще є чимало проблем.
Вони дуже прозаїчні у переселенців, вони пов'язані з дуже прозаїчними питаннями, де жити, що їсти, де працювати і таке інше.
Та чи не найболючіша з них – відсутність права голосу. Бо внутрішньо переміщені особи на місцевому рівні не можуть ані голосувати, ані висувати свої кандидатури до органів місцевого самоврядування.
Наше избирательное право, оно как бы у нас привязано э, к адресу, к постоянному месту жительства. И отсюда вытекает очень-очень много проблем.
На місцевому рівні нікому лобіювати їхні інтереси та відстоювати права. І хоча у Верховній Раді вже є чотири законопроекти, які можуть повернути переселенцям право голосу, віз і нині там. Тож, аби привернути увагу влади до цієї проблеми, переселенці та активісти вирішили влаштувати мистецьку акцію. На сходах Чернівецької ратуші вони представили репродукції відомих картин, у яких відсутні найголовніші елементи – деталі, які зробили полотна довершеними.
Є картини, де зображено Анрі Матіас станок, де люди, об'єднавшись в коло, танцюють. І Забрали людину з цього, з цієї цепочки, втратилась цілісність кола, тобто сенс втрачається, танок не відбувається.
Так, Монна Ліза залишилась без посмішки на знак того, що її, так само як і переселенців, залишили без голосу.
Картина не має цілісності, да, втрачає сенс, якщо якась певна деталь не відображена так, як вона є. Тобто кожен голос важливий, кожна людина в суспільстві вона важлива і несе величезний сенс для цілого суспільства в цілому.
Цією акцією переселенці хотіли показати, що вони також важливий елемент нашої держави, і без їхніх голосів картина так само недовершена. Тож вони вимагають.
Собраться просто и иметь какую-то политическую волю людям, которые заседают вот в этом замечательном здании, и сказать, что обозначить то, что мы тоже являемся их избирателями. В противном случае мы запомним фамилии всех, кто был против. И когда придет время выборов, мы напомним вам.
Люди сподіваються, що їх таки почують і повернуть одне з найголовніших прав.
Дорогу осилит идущий, и мы все равно с верой уже не первый день идем, идем одной и той же дорогой для того, чтобы справедливость восторжествовала.
Олена Сороколітня, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.